Привіт всім, дорогі близнюки! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадую всім завжди дивитися свої таропрогнози на ваш місячний, сонячний і знак асценденту. Ці три знаки ви можете подивитися в гуглі, просто загугліть натальну карту, і ви будете знати ваші основні три знаки, і ви так зможете дивитися свої прогнози, тому що вони інколи програються по різних знаках. Один місяць ви можете там, наприклад, бути близнюком, так, ваше сонце програється, якщо ви народилися саме коли сонце було в близнюках, а на інший місяць у вас буде програватися луна, наприклад, так, місяць у вас буде програватися, і о, зовсім вже інші енергії. Інколи карти повторюються, і навіть їх можна поєднувати між собою. Ну що, давайте починати. Карта для близнюків на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Двійка пентаклів. Перша карта. Е, так, ви тут можете у чомусь е, не зовсім розбиратися. Вам прийдеться робити вибір. Дуже важливо тримати баланс у ваших справах в цьому місяці. Е, за гроші можете не переживати. Вони будуть приходити, але їх вам потрібно буде одразу ж таки кудись е, вкладати. Тут з цим будьте обережні, не старайтеся, знаєте, сильно дуже, якщо на, на рахунок фінансів не старайтеся в цьому місці дуже сильно відкладати, тому що вам потрібно буде ці гроші одразу на щось тратити. Це може бути у вас друга робота, додаткова робота, або ви можете змінювати свій дохід. Це може бути як два джерела доходу у вас, так і може йти зміна з одного джерела на інше. Ви будете, можливо, так, ви будете змінювати, будете щось обдумовувати, робити щось по-новому. Також це не великі гроші, це не великі фінанси, тому, то, що я казала, вам в цьому місяці потрібно чітко розуміти план ваших дій, як ви тратите свій фінансовий дохід у лютому місяці. Тому що у вас тут буде трішки такий дисбаланс, можливо. І обов'язково його потрібно буде налагодити, обов'язково потрібно буде знайти оцю гармонію у грошах, у виборі, так, який би вибір ви тут взагалі не робили, щоб ви не починали, вам потрібно думати про гармонію. Ця гармонія має бути у всьому. Це ваш ресурс. Пентакль – це завжди ресурс. Це ваше здоров'я, це ваші гроші, це ваші можливості. Так? Вам потрібно буде тут тримати оцей баланс. Далі.
Десятка пентаклів. Взагалі тут за гроші не переживайте. Десятка пентаклів – це найбільша фінансова карта в колоді, і вона говорить про те, що гроші до вас прийдуть, вам тут можуть нарешті, можливо, виплатити. Якщо ви змінюєте роботу, то вам виплатять всі ваші гроші, вашу суму. Або вам тут допоможе ваша сім'я, можете не переживати за свої фінанси в цьому місяці. Ваша сім'я вас підтримає, тому що це сімейна карта. Можливо, ви тут будете навпаки, ви будете брати гроші і вкладати їх в сім'ю. Ви можете вкладати в свій дім або в своїх там батьків, своїх родичів. Можете комусь давати ці гроші, так, або вони будуть давати вам гроші. Тут саме фінансова сфера у вас буде таки досить серйозною у цьому місяці. Але вона буде, ну, добре, вона буде добре розвиватися. І десятка, десятка пентаклів, я ще називаю цю карту «Золотий дощ». Ви можете виграти ці гроші, або вони можуть до вас прийти якимось чином неочікуваним. Так, і ще одна карта для близнюків на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Сім мечей. Так, так. А це у нас уже е, якісь недоговорки. Тут у вас можуть програтися якісь ситуації, коли е, ви захочете втікти, вам захочеться сховатися, при цьому е, забрати все з собою, все ваше добро з собою. Будьте обережні тут з якимись махінаціями і будьте обережні, знаєте, це у нас карта, коли у вас можуть вкрасти вашу ідею. У вас можуть вкрасти, е, ну, якщо ж тут за, за фінанси пішло, тут може якась е, е, загубитися сума, так, або у когось вкрадуть гроші, і ви позичите, ви віддасте свої фінанси, ви не зможете їх потратити на себе, у когось з вашої сім'ї вам потрібно буде віддати, тому що там от таке от сталося. Хоча вас можуть тут і обманювати на рахунок. Оце от тут будьте дуже обережні, зараз я ще одну витягну карту. І е, сама, знаєте, сама суть цієї карти – це те, що все може бути не так, е, як ви це очікуєте. Вам захочеться змінити ситуацію. Або якщо ви тут, якщо ви тут залишаєте, ви змінюєте роботу і ви, наприклад, працюєте з клієнтами, то ви йдете дуже тихенько з роботи і з усім своїм наробленим добром, щоб про це ніхто дуже сильно ви не розголошуєтеся, щоб про це багато хто не знав. Тут потрібно діяти дуже обережно. І ще Карта сила вам випадає. Обожнюю цю карту. Це у нас, до речі, карта цього року. Карта сила у нас рік дві тисячі двадцять четвертий під номером вісім. І це у нас восьма карта в Таро старших арканів. Е, у вас все вийде. І тут ви навіть так, якщо е, тут якісь таємниці від вас будуть, ви їх зможете розкрити. Але тільки завдяки своїй харизмі, тільки завдяки своїм таким якимось добрим якостям. Ніжно вам потрібно це робити, без агресії. І е, якщо ви тут ідете, так, звідкись, або ви хочете щось своє забрати, то обов'язково вам потрібно діяти через любов. Ні в якому випадку не через агресію, і тоді ви зможете от через любов закрити е, пащу цьому леву. Далі, карта на лютий дві тисячі двадцять четвертого для близнюків. Вісімка кубків. Так, це ви кудись рухаєтеся. Ви е, нарешті вирішили піти у новий шлях. Е, я цю карту називаю шлях самурая, тому що ви не знаєте, яким шляхом ви йдете, ви не знаєте, куди ви йдете, але ви настільки готові змінити щось, що ви готові до всіх випробувань. Я вас в цьому вітаю і підтримую. Тому що навіть деякі моменти, які вас дуже довго тримали, емоційні моменти, до яких ви прив'язані, ви тут будете готові їх залишити і рухатися вперед. Карта насправді дуже сильна, тому що це у нас карта відваги. У вас буде відвага до того, щоб щось у своєму житті змінити. Чи, можливо, тут хтось із вашого життя нарешті піде, і ви так втече ця людина від вас. І ви будете відчувати себе набагато сильнішим. Паж кубків. Так, це може бути початок якогось е, навчання, наприклад, це щось пов'язане з творчістю, по пажам кубків. Кубки взагалі, це у нас це все, що про емоції, це все, що про творчість. Е, тут, не знаю, можете навчитися, вчитися йти там, малювати або почати співати, чи ви будете працювати з якоюсь рідиною, наприклад, так, займатися там парфумами, наприклад, ви почнете. От вам це завжди подобалося, ви маєте дуже хороший Так, ви відчуваєте аромати, і тут ви підете в школу і будете вчитися чомусь новому. Або це пов'язано з вашими дітьми. Можливо, тут проявляться ваші діти, ваші діти захочуть щось змінити в житті, піти кудись. Обов'язково їх тут підтримуйте, давайте їм свою любов, щоб це не було таємно, так, щоб ця сімірка мечей не програвалася на ваших дітей, що вони будуть десь таємно втікати і не будуть вам розказувати нічого. Тут потрібно приймати все. І е, справа, якою б ви тут не займалися, буде потребувати дуже багато вашої уваги і ваших емоцій. Але це дуже приємні емоції. У вас тут можуть приходити дуже хороші, приємні новини. Так. Чи шлях, яким ви підете, ви там себе будете відчувати зовсім якоюсь такою малою дитиною, яка ще е, їй ще вчитися і вчитися. Так, карта на лютий. Вісім жезлів. Шлях пройде дуже швидко. Е, ви будете досить таки зайняті у цій свої вісім кубків, так, коли ми вісім кубків ви вирішили йти далі, і ви будете цей шлях робити по восьмірці жезлів. Це дуже швидко, ви будете швидко вчитися, ви будете швидко вирішувати питання. На вас одразу ж таки навалиться багато всього, його треба буде вирішувати. Можете тут навіть кудись полетіти, тому що це карта швидкості, це карта руху, і вам потрібно буде встигати за всім. Ви взагалі, близнюки, ви е, такі досить, ви фігаро тут, фігаро там, ви можете встигнути це все зробити. Головне вам бути собою і от віддатися цьому потоку, тому що там у нас іде світанок, там у нас сонце встає і воно е, приносить вам е, якісь, якусь радість, так? І енергію. Далі. Колода Санта Муерте для тільців. Ой, для тільців, для близнюків. Так. Карта на лютий дві тисячі двадцять четвертого для близнюків. Королева мечей. Це ви. Це карта близнюків, також терезів і водоліїв. Тут у вас або така жінка програється, і вона буде вам, вам чимось допомагати. Це жінка, в якої є знання, яка володіє інформацією. Е, може бути лікар або якийсь адвокат, який вам буде допомагати, чи просто людина, яка добре розбирається, наприклад, має інформацію якоїсь роботи в інтернеті, чи ем, Вона буде допомагати вам вирішувати якісь такі ваші питання, давати вам поради. Або це ви. Вам потрібно тут виключати максимально свої емоції, буде в якихось ситуаціях, не у всіх, тому що в деяких вам потрібно діяти от по цьому пажику кубків, і це може бути навіть якийсь такий початок, запал, але далі, коли вам треба буде вирішувати серйозні питання, ви маєте вирішувати їх з світлою, трезвою головою. Все має бути дуже логічно, вам потрібно буде багато говорити, вам потрібно буде багато проявляти своїх знань, можливо, вчитися тут, або вам комусь треба буде допомагати, давати цю пораду і когось вчити по королеві мечей. Для чоловіків тут, звичайно ж таки, може програтися е, якась жінка, яку ви зустрінете. Вона буде дуже логічна, вона буде, можливо, якась науковиця, або це може бути новий Це може бути у вас якийсь новий друг і людина, яка буде вам допомагати. Окей. Так. Наступна карта для близнюків. Десятка мечей. Щось завершиться. Щось ви зможете нарешті закінчити. Ситуація добігає до свого кінця. Оця, напевно, або жінка, вона буде допомагати вам перейти на новий рівень, допомагати вам завершити якусь ситуацію. По десятці мечей не потрібно е, хопатися за те, що вже неможливо відродити. Тому що це у нас карта трансформації. Це коли вже та ситуація, яка вже так довго тягнулася, ми вже, нам воно і тут болить, і там болить, треба закрити. Треба викинути, не знаю, якісь старі речі, від них вже відмовитися, або перестати спілкуватися з якимись людьми, відрізати від себе когось. Вам потрібно буде тут, наприклад, провести якусь чистку, почиститися, енергетично, наприклад, почиститися. До речі, можете до мене звертатися, я вже через трошки вже з лютого місяця, до речі, починаю працювати. Так. І е, також десятка мечей – це одразу ж таки про нові пріоритети. Коли ви закриваєте одні двері, вам одразу відкриваються інші, вам одразу будуть, але тут дуже важливо їх відпустити, дуже важливо їх закрити і вирішити ці питання, і не тягнути їх за собою. І е, одразу ж таки ви будете мати е, нові якісь варіанти, і ви будете переходити на новий рівень. Тому що по десятці це остання карта, вона закінчує етап. Етап, який був не дуже для вас приємний. І тут оця королева, вона може м, участвувати. Або це будете ви, і ви власноруч ви закриєте оці свої якісь е, питання. Так, і ще.
П'ятірка кубків. Так цікаво тут зображено в цій, в цій колоді. Дивіться, у вас ніби лабіринт в голові. Ви е, мусите знайти правильний вихід. Ви, ви мусите е, перестати фокусуватися на негативі і побачити позитивні варіанти, тому що вони поруч з вами. Вихід біля вас є. Але е, залежить саме від вас, чи ви його знайдете. Інколи потрібно подивитися з іншого ракурсу на ситуацію. Інколи потрібно так, от е, це щось, це по десятці мечей, воно може бути дуже навіть болюче. Або вас хто, хтось може образити, або відпустити для вас якусь людину, до якої ви прив'язані, чи до якихось речей, до яких ви прив'язані. Буде дуже тяжко, ви будете за ними сумувати. Е, Довго тут сумувати не потрібно, тому що яка би тут, знаєте, що би тут не закінчувалося, ви вихід знайдете. Головне, от в цьому, в цьому своєму лабіринті в своїй голові його знайти. Тому що тут, ем, так, інші люди, вони можуть вам якимось чином, вони можуть вам допомагати, але вибір і рішення тут все-таки за вами. Вам потрібно ситуацію прояснити і емоції свої тримати під контролем. Окей. Так. Далі. Карти для близнюків на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Фортуна. Ну все, що ви переживаєте? Карта Фортуни вам випадає, старший аркан, удача з вами. Ви будете мати великі можливості. Тут, от якраз таки, мені здається, завдяки тому, що ви підете з місця, де вам вже більше некомфортно, ви на це наважитеся, вам потрібно буде одразу ж таки вирішувати дуже багато питань, воно все на вас навалиться, закривати якісь свої минулі справи. І у вас одразу відкриваються всі двері. Карта Фортуна, вона говорить про те, що ви можете їхати кудись, наприклад, в інше місце, де буде краще, де буде більше фортуною покровительствує Юпітер. А Юпітер в астрології – це в нас хто? Планета подарунків. І тут у вас можуть приходити якісь подарунки, у вас можуть з'являтися люди завдяки тому, що ви пройшли якийсь, так, ви маєте бекграунд, ви пройшли якісь питання, ви їх закрили, вам трапляються люди на дорозі, які будуть розширювати ваші перспективи, які будуть давати вам більші можливості. По карті Фортуна тут взагалі вам буде, будуть відкриті всі двері, у вас буде е, можливість е, будь-що тут реалізувати. Головне, по Фортуна, це у нас також так, це у нас і дорога, це у нас колесо, яке постійно рухається. Головне вам тут Не зациклюватися на тому самому, бо по фортуні ви можете просто е, максимально е, зайти оце колесо сансари і крутитися, крутитися в ньому, що вам тяжко потім буде з нього вибратися. Тому тут обов'язково вам потрібно закрити і відрізати щось. Далі. Карта для близнюків на лютий двадцять четвертого. Карта сила. Ну, що ви ще хочете від мене? Що я вам ще тут скажу? Все у вас буде дуже-дуже гуд. Карта повторюється, карта сила, старший аркан, і е, це ваше, ваші рішення, щоб з вами тут не ставалося. Ви все зможете вирішити прекрасно. Знову ж таки, у вас тут, бачите, от знову цей знак безкінечності, який у вас був на самому початку, на рахунок грошей, на рахунок ваших ресурсів. Ви їх восстановите, у вас буде е, і хороше здоров'я, ви тут його може, зможете привести в порядок, хто, наприклад, хоче вилікуватися. Карта фортуни і карта сила разом, це просто це такий, це такий бум, це коли у вас енергії хоч відбавляй, вам потрібно її просто в правильне русло влити, і потрібно розширяти, потрібно е, робити більш щось масштабніше. Вам потрібно думати про майбутнє, про е, ваші бажання, про ваші хотілки. Взагалі зараз такий час, зараз, е, ну, я вже сама по собі замітила, все, що б ви не, не хотіли, все, що ви собі візуалізуєте, воно все стається. Воно реально до вас може прийти, чисто по вашій візуалізації. Головне цим зайнятися. І свої думки, так, у вас близнюки, у вас завжди дві людини в голові, у вас один говорить одно, друге говорить друге. І ви отак мінжуєтеся між, між цими двома постійно. Вам треба вибрати, ви на якій стороні взагалі. Ви собі хочете тільки доброго, чи ви себе хочете якимось чином закопувати і розказувати собі, як неправильно ви робите. У вас сили тут є, тому дійте. Так, і ще одна карта для близнюків на лютий двадцять четвертого. Паж мечей. От вам е, нові е, якісь справи. Це, е, знову ж таки, ми відрізаємо все, що нам не потрібно. Це, знову ж таки, це навчання, інформація, нові ідеї, вони будуть до вас приходити, вам хтось може навіть приносити ці ідеї, вам ваші діти можуть підказувати, як правильно вам зробити, або хтось молодший за вас. Прислухайтеся до людей, які молодші, вони можуть вам тут допомагати. Вам і паж кубки падає, і паж мечей падає.
І тут всі питання на рахунок документів вирішите, ваше здоров'я також тут ви зможете, наприклад, або здати якісь аналізи, або отримати якісь відповіді, так, від лікаря. Це, це, це взагалі це будь-яке підтвердження чогось, це будь-які документи. Ідіть тут на навчання, якщо це вам цікаво, якщо це про вас. І обов'язково підтримуйте ваших дітей, людей, які молодші за вас, з якими потрібно доглядати. Тут ви їм можете бути дуже сильною, такою великою опорою, і ви можете допомогти їм тут розширитися. Ой, так. І оракул, близнюки. Карта для вас на лютий двадцять четвертого. Дві витягнулося. Окей, беремо дві. Так, медитація на креатив і цілющі води. Давайте почнемо з цілющих вод. По-перше, не забувайте зцілювати себе, тому що у вас тут досить такі е, серйозні рішення, знову ж таки, ця десятка мечей, яка не давала вам покою, і п'ятірка кубків, яка говорить про те, що потрібно себе зцілити. Е, ні в якому випадку тут не йдіть в негатив. Вам потрібно знайти оцей ваш оазис і е, себе ним зцілити. І зцілювати вас тут будуть якраз таки е, емоції. Тому що вода – це про емоції, це про, про яке щастя. Якщо вже тут ніхто з ваших оточуючих вам емоцій не дарує, то подаруйте їх собі самі. Ми можемо їх знайти будь-де. Просто підіть собі, прогуляйтеся по місту, по місцю, яке вам подобається, так? В місце у вашому там кварталі, де ви живете, побачте щось нове. Якщо там, наприклад, ви з дому не можете вийти, то сядьте, помедитуйте, приведіть свій розум в порядок, приведіть свої емоції в порядок. Вам потрібно зцілити себе тут обов'язково, і можливість у вас на це буде. І далі медитація на креатив. Вам потрібно креативити, вам потрібно вкладати тут енергію у щось нове, щось непередбачуване. Те, можливо, що ви раніше ніколи не робили, чого ви раніше не знали, як це робити. Пробуйте все і пробуйте якісь нові методи, і у вас обов'язково вийде. Але тут обов'язково в цьому місяці має бути присутній якийсь у вас креатив. Тобто ви можете діяти зовсім по-іншому, не так, як ви звикли, не так, як ви завжди щось робили, не, от, не по одній такій якійсь стратегії, а змінюйте свою стратегію. Змінюйте і можете навіть декілька разів її змінювати і декілька разів проявляти себе. Головне тут не бійтеся себе проявляти. Дуже важливо е, показувати саме своє справжнє нутро.
Так. Ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі близнюки, на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже вдячна буду вам за коментарі та лайки. Обов'язково підписуємося на мій канал і побачимося в наступних відео. Па-па!